За виділення 10 мільйонів гривень Полтававодоканалу проголосували сьогодні депутати Полтавської міської ради на позачерговій сесії. Їх спрямують на ремонт частини каналізаційного напірного колектора в районі головної каналізаційної насосної станції міста. Нагадаємо, саме через цю аварію в частині Полтави з 6 травня воду вмикають за графіком вранці та ввечері. Ця сума має піти на ремонт півкілометрової частини колектора.
Щоб громада розуміла, вони не мають води не тому, що депутати не виділяли кошти. Не мають води, тому що є велика аварія. І водоканал відразу почав робити всі підготовчі роботи для того, щоб мати можливість зробити ремонт. І якщо б навіть кошти були, наприклад, навіть вчора їм перераховані, то етапність робіт вона зберігалася.
Якщо не буде жодних форс-мажорних обставин, на ремонт колектора потрібно 10 днів і мешканці Полтави будуть постійно з водою, заявив виконуючий обов'язки гендиректора комунального підприємства «Полтававодоканал» Олег Мізік.
Прийнято було рішення, ця ділянка буде від ГКНС, головної каналізаційної станції, до переходу через Київську трасу. Ми повинні розуміти ще складність виконання цих робіт. Так? Перше, це глибина залягання, діаметри, специфіка роботи в заболоченій місцевості. Ми займаємося, немає ніяких гарантій, що ми завтра підключимо частину нову до старої і не порве знову стару.
Виділених 10 мільйонів гривень має вистачити саме для нагальних робіт на колекторі, щоб відновити повноцінне водопостачання, каже секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Даної суми вистачить зараз для того, щоб відновити водопостачання в тій частині міста, в якій вона зараз отримує його за графіком. Зараз буде певний термін, озвучений термін, ви чули паном Олегом на сесії, це протягом 10 днів, в яких вони там мають виконати ті чи інші протиаварійні швидкі роботи для того, щоб наш графік подачі води в громаді стабілізувався.
Нагадаємо, раніше керівник Полтававодоканалу Олег Мізік зазначав, що на ремонт частини аварійного колектора потрібно не 10, а 15 мільйонів гривень. Проте ця сума включає і подальші роботи на аварійній ділянці, тож підприємство сподівається отримати решту допомоги від міжнародних партнерів, пояснив він.
Ми зараз і займаємося з міжнародними донорами, да, там, в частності з ЮНІСЕФ, щоб вони нам дали матеріали, і ми спромоглися, напевно, зробити останню другу ділянку більшу за, скажімо, своїми силами.
Це може бути закупівля матеріалів або ж це оплата послуг, це вже буде визначено самим фондом. Але ми проговорили саме такий формат.
Усього депутати на сесії розглянули чотири питання порядку денного. Усі їх підтримали.